Вітаю на своєму каналі шановних садівників. Знаходимося ми в місті Вінниця і тут практично в центрі <laughs> біля Соборної у нас кілька плодових дерев. Хочу вам показати, як не варто нащіплювати дерева. Дивіться, сорт талгарська красуня. Якийсь чудо-садівник зробив тут щеплення. От. Ну, основна проблема не то, що прищепили яблуню до груші. В принципі, можна нащепити, але дивіться, живець височенний, має десь сантиметрів 30 довжини. Тобто, якщо з кожної бруньки розпуститься листя і воно почне випаровувати, то живець скоріше висохне, ніж приживеться, бо набагато сили він потратить на випаровування. Тобто його треба було зробити буквально на одну, дві, ну максимум три бруньки, ось так обрізати. Потім він не приживеться тому, що поруч є дві потужних рідних гілки. Навіщо дереву пускати сік в якусь приклеєну ліву гілочку, тим більше яблуня, якщо є дві потужних гілки поруч, куди він пустить сік в першу чергу дерево. Тому, якщо ви хочете, щоб ця прививка прижилась, зрізаєте цю гілку повністю на 100%. Оця гілка вирізається отут на розгалудження. Цю гілку треба викинути. Ця гілка верхня теж вирізається сікатором. І тут на цю потужну гілку треба лишити маленький живець на три бруньки. От в такому випадку є шанси, що воно приживеться. А щоб було ще більше шансів, треба оцю нижню гілку, яка йде на спільному розгалудженні з цією, де ми привили, треба ще цю гілку теж відрізати. Тоді буде ще краще приживаємось. Отак не варто нащіплювати. Ну, то, що тут мало сонця, тут поруч велика шовковиця, я про це вже мовчу, не буду розповідати. Поруч теж дерево, теж талгарська красуня, теж груша, і на неї теж прищепили. От такий от результат, даю гарантію, це 100% воно не приживеться. Так робити не можна. Дерево буде пускати сік в цю грубу гілку, а сюди воно не пусте, ну, 1%, що воно розпуститься і приживеться. Можливо, я зніму результат, але я чомусь переконаний, що отакі прививки не мають шансів на життя. Так прививати не можна. Як прививати правильно, дивіться на моєму каналі. Дякую всім за увагу. Всього доброго, миру, добра. До побачення.